Треба було варити. А пильки покрутити.
Він міша.
Да, на чотирнадцять надо, йди дай.
Скажи, що ти вчора начудив.
Та я начудив, блядь.
А хто?
Якби треба було б менше біля батюшки стояти, блядь.
Я дождя просив, ти бачиш, який дощ зайшов?
Ну, я бачу. Ось, держи. Давай ключ на чотири.
На, на, що на чотирнадцять?
Ось оце вкрутить надо. дев'ятнадцять.
Так а там є десь на сім.
дев'ятнадцять чотирнадцять. А де ти їх дів, чорт я?
Ну там. Покажи, які должні руки в комбайнера бути. <laughs> Як то кажуть, хто на ниві робив, той попаде в рай, чуєш?
дев'ятнадцять, давай. Завалиш. Держи.
Що, показати, що ти наробив? Там, мабуть, більше.
Дай на двадцять два тоді.
Такі хоч щоб я завалився. Вообще, знаєш, я оце думав, я должен стоять дивитися, як треба робити, поняв, а ти будеш крутити.
А воно не так?
А?
Воно не так?
Та ні.
А де стопорне кольцо?
Та воно, воно ж там аж, оце й треба знімати.
А.
Отут воно ж. Купіть нам новий комбайн, у кого гроші. <laughs> Да, па? Оцю треба ж поршень оцей витягувати і кольцо там воно ж стоїть. Ну, ну.
Фух, хера, блядь.
Та то, що там в тому поршню немає цього. Опять з'їло резинку, чи то вона така грязна просто. У маслі солідолі, наверное.
Та ні, воно нормально.
Солідолі, да. Олег, затягуй їх трохи, бо зараз там буде вавка, впаде опять. Да. І опять середину тобі затягнуло і будеш.
На ту сторону, да?
Ну, не знаю, треба дивитися. Вчора трошки так поломка у нас була. Бачите, батько такі дрючки хотів косити. Там нема за що, да? Надо шукати новий той поршень, чи як він там називається.
Де та тряпка?
На тій стороні. Одні запчасті валяються від комбайна. Уже на металолом надо здати, да, па?
Угу.
Батько поїхав запчасті спрашувати, каже, дайте на Ниву ес ка п'ять запчасті, а вони на нього дивляться. <laughs> Що вони тобі сказали?
Ви ще не вуєте?
<laughs> Каже, ви як як?
Не вуєте?
Ще не вуєте? Сміються, да?
Ну да.
Зато перекупом пав. Була пшениця по п'ять, вже по три. Чи дев'ятсот, чи що. Да, нема, там воно стерто там уже, не ну.
Да, якби підправити. А вона сюди ж вилазить, да, теж? Ну.
Я не пам'ятаю, я й туди, і туди вибивав.
Та ні, туди треба. Це ж треба тут, туди, цю сюди до того забити.
Да. Йди підскай, бля, ну всередину опять затягнули.
На, витирай. Та надо точно.
Тряпку дай.
Та нам треба поміняти тряпку, вона кругла.
Короче, у нас оце він постійно проблема, тут не можемо, кольцо вибиває. Хтось казав поставити старе, ну це як він? Та старого образца. А, косимо ми зв'язочками. Косимо тут зв'язочка. Ось о, сорок дев'ять, а тут сорок. Так що так от. Ну, я, я так поняв, що хто на ниві, той зрозумів, що на барабані он сорок дев'ять, а тут сорок. Це, коротше, в нас чого так вийшло, колись ми та батькові віддавали оцю зв'язочку і з малою там, блін, не помню, ось вона стоїть.
Цю не знаю, це на соняшник. Оцю давали і оцю. І батько каже, давай попробуємо, каже, поставимо, подивимося, чи буде вимолачувати. Ну, вимолачує. Блін, страшний комбайн такий показувати. Коротше, у нас ще біжить отам розпределитель. А там воно він де на штатному місці стоїть. Він вже давно в нас працює, біжить він конкретно. Ну, то така проблема. Купили ми новий розпределитель. Будемо ставити. Будемо новий ставити отакий. Не знаю. Брав я, заказував в Запорожжі. Хочеться щось новеньке. ер вісімдесят такий. Будемо цей ставити, поки времени нема, коли його ставити. Ну, на соняшник це точно поставимо. Буде він працювати, я думаю, нормально. Вчора виїхали, змолотили ми скільки, два огорода. Намолотили ми вже два бункера. Ось така пшеничка. Ну, така грязнувата. І, ну, нормально, я думаю. Піде. Вчора в нас на дощ заходило, ну так його і не було. Ну така. Не знаю, воно щось є і підгорівша. Видно, де воно там. Ось таке зерно. Короче, вже тони чотири є. І плюс там ще то в бункеру. Хорошо, що хоч ангар є. Під ангаром. Не так жарко тут. Світла у нас нема. Буває, варимо таким апаратом. Надо витирати, бо зараз однесемо до токаря, може проточить нам оту юбку глибше трошки, щоб кольцо штопорне хорошо сідало. Отак кожен день працюємо, так що такі діла. Ще купа сіна стоїть ось. Надо освобождати оцей. І там зараз хлопці викидають. Сіном поки зав'язуємо. І косимо пшеницю. Тільки коли ми його будемо косити, бо такі з таким комбайном, що тільки отак треба ходити. Та ну, а що, як воно вже своє поотживало. Їх вже на металолом треба поздавати, а ми ще працюємо. Може колись У будущем, може, щось і купимо поновіше, щоб, ну, вже допечемо його вже до кондиції. А потім новіше будемо купляти. Не хочеться сюди вкидати купу коштів, щось видумувати. Ми щось, щось по- получше купимо. Так що погнали.